Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам поршневу до тракторів ЮМЗ МТЗ Д-240/65 від торгової марки RIDER. Це бренд Угорщина, і він виготовляє дуже багато запчастин на МТЗ. Можливо, хтось чув, можливо, хтось не чув, але якість доволі непогана. І по поршневій саме це середня ціна серед поршневих. На сьогоднішній день ціна 11 800 гривень. Якщо дивитесь відео через місяць, півроку або рік після виходу відео, краще перепитайте в коментарях або зателефонуйте по телефончиках, котрі вказані в описі внизу. Ну і зараз вам просто покажу зовнішню цю поршневу. В принципі, все по стандартну. Гільза, поршень, палець, кільця. Єдине, що тут, бачите, гільза білого кольору. Зараз практично всі виробники її фосфатують. Вона чорна, а тут цього не зробили, вона біла. Ну і дивіться, на всіх деталях є маркування RIDER. На гільзі, бачите, RIDER, QR-код, на поршні є RIDER, і навіть на пальці також є маркування RIDER. В комплекті силіконові кільця під гільзу і комплект кілець на поршень 5 штук під два маслозйомних. Також ще буває комплект на одне маслозйомне. Ось такі кілечка, також під їхнім брендом. Зазвичай, коли ось такі поршневі продають, то кладуть кільця мармот. Тут не мармот, тут саме під своїм брендом вони також кладуть кільця. Так що, друзі, кого зацікавив даний варіант, доволі непоганий. Час від часу в нас його купують. Нормально ходить, ніхто не скаржився, нормальна ціна, не сама дорога, не сама дешева. Звертайтесь, є в наявності, відправимо у будь-який населений пункт України накладеним платежом, тобто наложкою, і самі вам запакуємо, щоб ви зекономили на доставці. Всім дякую за увагу, до наступних відео, пока.